І продовжимо трохи про недуг, з якого найбільше кепкують, який найбільше не вивчений на теренах України, так би мовити, і який навіть не звикли лікувати – бордерляйн особистостей. Співзалежні, емоційно рідні. Моя бабуся, вона була часто зайнята роботою, в неї був син, який ховався в тіні сестри, так би мовити, сестра дуже швидка, емоційна, він тихий і повністю залежний від мами. Він і їздив до армії служити в Польщу 19 років, але там дуже погано почувався. Він був виснажений, там було дуже добре схуднення, виснаження. А потім, коли він навчався на п'ятому курсі в інституті на лікаря-хірурга, бабусю арештовують. Звичайно, що це була якась там абревіатура, називалась якось розслідування економічних злочинів. Насправді це контроль бізнесу в радянській системі, де бізнес був заборонений. Ну і бабуся, так як вона продавала телят і не хотіла їх безкоштовно відвозити, а брала гроші за свою працю. А їй сказала, колгоспних ти возиш безкоштовно телят, а вона сказала, ні, я беру за це гроші. І оця от змова між продавцями, покупцями, вона була викрита, і там одного з головних людей його практично стратили, посадили на 10 років, і бідний чоловік повісився у в'язниці. Це світла пам'ять, це жахливо. Світла пам'ять, до речі, моїй бабусі, моєму дяді. Отже, бабусю арештовують у 80-му, вона змушена сидіти в КПЗ, та як слідчий зробив все, щоб її посадити ще на час слідства, не начебто би вона втекла. Дядя хвилюється, емоції наростають, він не справляється зі своїм бордерляйном, і він починає переходити, так би мовити, викликати, не переходити, а викликати другий дуже сильний психічний недуг під назвою шизофренія. Він, як студент медичного фаху, все однак не зміг почати пити ліки, які би зупинили недуг, і зривається його психіка, він хворіє на шизофренію. А тим часом бабусю судять, дають їй рік умовно, і вона виживає. Але те, що вона потім побачила, було жахом. Так, дядя відновився, він продовжив навчання, він став лікарем-психіатром, він намагався себе контролювати і лікувати. Так він прожив до 65 років і помер від зупинки нирок, яку викликали разом з тим всі випиті їм ліки, антипсихотики. Отака сумна історія.